Dio mi guidò, Dio mi guidò, Dio mi guidò. Di Provenza il mare il suol, chi dal cor ti cancellò, chi dal cor ti cancellò. Di Provenza il mare il suol, al natio fulgente sol, qual destino ti furò, qual destino ti furò, al natio fulgente sol. O rammenta pur nel duol chi vi gioia te brillò, e che pace cola sol su te splendere ancor può, e che pace cola sol su te splendere ancor può. Dio mi guidò, Dio mi guidò, Dio mi guidò.
Треба би так на городі посадити.
Аркадія, чи як він називався?
Я не знаю.
Як же все-таки правильно саджати виноград?
Так поодрізали.
Al tuo vecchio genitor, tu non sai quanto
Отак. Раз, два, три, чотири.
Угу.
soffrì, tu non sai quanto soffrì il tuo vecchio genitor,
Сюди яму викопую так половину. Поняв, оце глибше, що сюди йшло, я так
Угу.
te lontano disquallò,
попокидав. Городичок. І воно
З цього діла не буде. Тому доведеться викинути. До речі, в одному зі своїх відео, де я йшов цією самою дорогою, зі своїм котом, інспектором, я повертався додому цією дорогою і йшов через поле. Він залишився на полі, і я просто йшов далі. Думав, що він мене дожене. Але він в результаті не прийшов. Мене це не засмучує, тому що я знаю, де він може бути. Це тут живе мій дядько. Раніше його залишав тут на канікули. Закрито. Але це мене не засмучує, тому що це дуже легко вирішується. Ось так, розумієте? Це дуже просто. Ось це важко вирішується, на відміну від заборчика. Це вирішується складно. Давайте покажу ще раз заборчик. Заборчик це легко. Ось і ми вже тут. Це дуже легко. А де Slavic? Не знаєш? Шкода. Добрий день.
Добрий день, хто це таке?
А Slavic, що напроти вас живе? Я його племінник.
Так що? Син,
Племінник я його.
племінник.
Так. Він не знаєте де? Бо дома нема.
Він десь часа в 4 велосипедом їхав туди.
Добре, дякую. А як вас звати?
Мене Галя звати.
Мене Артем.
Артем, це Валін, син Валін.
Артем. Так. Знаєте?
Ха-ха. <laughs> Я так чув.
А ви злякались?
Я злякалась.
Думали, хто вперся в хату?
Да думаю, ну що воно за мужчина?
А скільки вам років?
Скільки мені років?
Ага.
Та вже багато. Вже мені 85.
80, ого.
Ого.
Так це я вас хочу привітати з днем народження.
<laughs> Спасибо.
<laughs> 85 вам років сьогодні?
Да, да не сьогодні.
Не сьогодні.
Не сьогодні. Я родилася 1 вересня.
По гороскопу, знаєте, хто ви?
Чи діва, чи не знаю, хто там.
Ви...
Дружили ми з бабою з твоєю, це Галя, Софія Павловна і дід твій Григорій Олексійович.
Угу.
Скажу, знайомі були, гуляли разом. Ой,
Таке чудили, що й на голову не налазить, да?
да, таке чудили.
<laughs>
О, а тепер уже все.
Тепер уже все.
Тепер уже все.
У моєї бабусі Софії була сестра, яку звали Шура.
Ну, знаю.
Знаєте, може так? До неї дзвонять і питають, як справа. Вона каже, уже все, йдемо на дно.
<laughs> Точно. Оце таке саме. Вже все, йдемо на дно.
А у вас якась порада така є молодим?
Щоб життя була, щоб молоді люди жили, о, щоб раділи чимсь. О, оце така порада.
Угу.
Це дуже добра порада.
Ага. Це кішка не наша, оце ось Бондаренчишина.
Бондаренчихи. А ви з Бондаренчихою дружите?
Да раніше дружила, тоді не дружила, тоді знов здружилися.
Коли в неї день народження?
9 травня, наче так.
Це вона хто по гороскопу? Телець? Ви діва, а вона телець.
Може.
Це діва і телець, у них стихія земля, і я земля, тому що я козеріг. Оце три знаки зодіаку, у яких стихія земля. Так що я вам ще раз пожму руку, побажаю гарного дня, щоб у вас ноги носили вас іще стільки само, скільки ви зараз прожили, щоб іще, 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 іще.
Спасибо, спасибо. Да вже хватить уже.
Ви плануєте щось робити ще?
Я планую, щоб на своїх ногах умерти.
Хороше. Умерти на ногах, стоячи.
Да, щоб отак ходила, ходила і вмерла.
Каже, краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Да?
Ага.
Оце й ви так само.
Оце я так само.
Це дуже хороша у вас мрія.
Оце так і я мрію. Мир буде. Оце би, тоді вже можна і вмирати.
Так тоді ж ви помрете.
Дарма.
Ну як це дарма?
Дарма, щоб на добре все. Привіт, Софії Павловні.
Дякую, передам. От я казав, що через забор перестрибнути мене це не засмучувало. А от те, що кота не знайшов, це засмучує трошки. Звідти. Ми прийшли до тітки Олени. Хто такі ми? Це не ми, а я. А її немає дома. І мені доведеться. Яка краса. І мені доведеться перестрибувати через забор. Але це робиться дуже легко, я можу навіть навчити. 1, 2, 3, 4, 5, and I'm here. Very easy. Very easy. Take a look at this building. It looks amazing. Just take a look at this color. Take a look at that color. Now take a look at this color, the green one, and take a look at that color. That's very aligned. Very nice design. Very nice. And my shirt kind of aligns with it. That's very nice. Let's just keep going.